Дивіться, я не військовий експерт, тому я якось коментувати не буду. Я прокоментую тільки, що З С У – це просто най-, найсильніші і найкращі люди в світі.
Оскільки я є проповідником ідеї цінності любові, то для мене головним викликом було, чи залишиться цінність любові до людини в умовах війни.
Вразив навіть мене, патріота, уроженця Західної України, вразив патріотизм і відданість наш, нашої української нації.
Українці, українці, я, я, чесно кажучи, для себе точно знав, що буде війна, і мені важко було визначитись по строках, і на всіх ефірах, не дивлячись там, навіть коли було багато людей, і всі казали, що да яка війна, війни не буде, я намагався доводити цю позицію, що буде війна.
І я точно знаю, що більшість цих людей пішли туди не тому, що там сто тисяч гривень їм капне на карту. дев'яносто відсотків людей, які там, вони пішли, вони воюють, і тільки потім вони побачили, що о, реально нам капнуло там.
І от те, що мене особливо дивує в цій війні, те, що українці примудряються воювати з любов'ю.
Як в перші дні український народ, зважаючи на повну недієздатність нашої влади, самоорганізувався.
Але що мене найбільше хвилювало, що ми, українці, чи ми, українці, здатні будемо об'єднатись навколо ідеї України. От цього проекту, в якому ми тридцять літ живемо.
Хоча я думаю, що і сто тисяч гривень за це мало, мільйон в місяць мають вони заробляти, але от З С У і український народ. Що мене найбільше вразило, я точно розумів, що наша армія буде йти до кінця, що аж наша армія буде робити все можливе. Я точно, не точно, але я сподівався, що народ буде максимально підтримувати. Але
Ми залишаємо любов в серцях, і ця любов проявляється в порятунку місцевого населення, в загальній мобілізації волонтерів, які везуть ліки абсолютно незнайомим людям, ризикуючи власним життям.
І давайте відверто скажемо, це те, що я чую від військовослужбовців, те, що я чую від тих тероборонців, які перші зустріли, і тут у нас на Київщині.
Кожен з нас за тридцять літ, я не знаю, там три мільйона претензій висловив до України, що ми не такі, що ми не так живемо, що ми не так робимо, що треба так, а ті нас люблять, а ці нас не люблять. І е, чи, чи оця критика в кінцевому підсумку кожному окремому українцю всередині не скаже: та плюньте на цю країну і, І хай так буде. Ну, будуть росіяни тепер. Ну що, будуть, що ми один раз переживали росіян, і взагалі в Радянському Союзі українці себе, здається, почували не гірше, ніж в незалежній Україні, будували цей проект, бо багато українців сьогодні тужать за Радянським Союзом. Чому? Тому що українці – це співавтори Радянського Союзу.
Оці поодинокі випадки, типу, м- сімечки в карман положить. Пам'ятаєте це? Або коли чувак просто... Просто коли це знімається там на мітингу в Херсоні десь, і там е, наша просто купа людей з українськими прапорами, і танки від'їжджають, тому що вони не стріляють. Тут зрозуміло, чому вони не стріляють. Тому що багато камер,
У нас в фонді були волонтери, які доставляли в оточений Чернігів ліки по річці, і вони були обстріляні.
Ми поламали всі плани. Український народ. Не президент України поламав плани, не народні депутати, не Верховна Рада, Кабінет міністрів і чиновники, ні поліція, ні ес бе у. Народ України дав відсіч російському окупанту.
Так от сьогодні українці показали, що Україна як національна держава їм потрібна, культура українська їм потрібна, що вони готові віддавати свої життя за те, щоб ця держава існувала під час війни.
може, хоча вони і цього не бояться, що там вже кончені люди можуть зробити, навіть не люди, можуть стріляти в натовп і під камери, але, розумієш, якщо це раптом десь прямий ефір, і отак от все покажуть по всьому світі, а вони там хочуть е- зробити вигляд, що вони з миром прийшли в Херсон, це зрозуміло. Але коли там один якийсь дідусь іде десь в Сумській області і стоїть танк, і оце теж це відео, коли, ну,
Це велика любов рухає людьми, вона змушує людей іти шляхом служіння. І от знаєте, коли я бачив, що навіть кішечку із спаленого зруйнованого будинку в Бородянці рятували, це є прояв любові.
А завтра вони будуть готові віддавати свої, свій час і свої вміння, і свої знання для того, щоб відбудувати цю країну. І от, повертаючись до попереднього питання, коли прийдуть сюди західні кошти, вони точно так само, як під час війни, підуть на користь, і ми будемо показувати а, в відбудові України, я впевнений, такі самі колосальні результати, як ми показуємо сьогодні на фронті.
Ця любов, вона жодним чином не заважає нам боротися з Росією, тому що з великою любов'ю до себе ми тоді даємо відсіч ворогу, який переходить наші червоні лінії.
Тому що українці вже зарядились, нам це треба, ми тут хочемо. Нам, ми от поїхали там за кордон і подивились, і всі до війни мріяли мати собі будиночок на березі Атлантичного океану десь в Іспанії чи Середземного у Франції. А тепер ми всі мріємо повернутися в Україну, в свій рідний Київ, Житомир, Одесу, Дніпропетровськ, Донецьк і Симферополь для того, щоб там побудувати адекватне життя.
Тут же все ж точно зрозуміло, що це не постанова і що це просто спра... справжній дух. Так, коли він каже там: а ну скажи паляниця! Зараз перевір. Ага, не відповідає, зрозуміло. Оце, оце мене дійсно просто в шок. Приємний.
От українці на сьогодні помножили велику духовну любов на потужну волю і стали просто над людьми.
І це поламало плани як Росії, так і всьому західному світу, який, мені здається, думав, що нас дуже швидко тут знищать за три-чотири доби і, в принципі, за мовчазної згоди був готовий прийняти таку жертву. Ми поламали всі плани.
Тому найбільше моє враження в цій війні – це, власне, українці як нація згуртована, як нація будівничих.